Це Лесик. Він звичайний рожевий аксолотль з надзвичайною здібністю до навчання, адже Лесик – це нейромережа. І сьогодні у нього буде одне завдання – досягнути іншого кінця цього паркур-полігону і поласувати смачненьким лососем. Якщо ви обрали в університеті дисципліну, яка вивчає штучний інтелект, то ви знаєте, що на початку ці нейромережі м- доволі нетямущі. А тому потребують процесу, який ми називаємо навчанням. Коли ми навчаємо нейронну мережу, це схоже на те, як Лесик вчиться проходити цей полігон. Спочатку він робить багато помилок, потім ще багато помилок, але поступово знаходить найкращі шляхи до лососю. Ключове у навчанні нейромережі – це зміна так званих ваг, тобто параметрів, які ми змінюємо, щоб вплинути на результат роботи нейромережі. Щоб зрозуміти систему ваг, уявимо дуже спрощений приклад мережі, де на нашому вхідному шарі, через який нейромережа отримує вхідні дані, велика кількість нейронів передає інформацію, що перед Лесиком зараз знаходиться прогалина. Цю інформацію Лесик може обробити на своєму прихованому шарі, що відповідає за обробку інформації, і тут Лесик визначить рівень небезпеки. Оскільки Лесик ще ніколи в житті не стикався з прогалиною, то він не певен, що це щось небезпечне. А тому різниця між смертельною небезпекою та невеличкою ямкою для нього є випадковою. І якщо Лесик визначить, що прогалина не є небезпечною, це може призвести до того, що на своєму вихідному шарі нейронів він обере дію крокувати вперед і отримає відповідний результат. Але це змінить його ваги, і вже наступного разу, коли він побачить прогалину, ймовірність, що він ідентифікує її як безпечну, нижча, і він може вчинити інакше. Але як наш нейроаксолотль розуміє, що він зробив щось правильно чи неправильно? Адже для справжніх нейронних мереж не існує ніякої смертельної небезпеки. Як вирішити цю проблему? Для цього існує цільова функція. Цільова функція – це такий математичний спосіб виміряти, наскільки правильним чи неправильним було рішення. У випадку Лесика вона може корелювати з відстанню до лосося. Якщо він зробив крок, що наближує його до рибки, цільова функція покаже невелике значення. Якщо ж Лесик відійшов далі від цілі, цільова функція видасть велике значення. Це сигнал, що щось потрібно змінити. Для навчання нейромереж найвживанішими є три парадигми. Перша – навчання з учителем. У цьому підході Лесику допомагає наставник. Він каже, які платформи обирати, коли стрибати і наскільки сильно. Лесик запам'ятовує ці дії та намагається повторити їх. Лесик вчиться відтворювати дії вчителя. Кожного разу, коли його результат збігається з результатом, який йому показав вчитель, значення цільової функції зменшується. Друга – навчання без учителя. А тепер уявіть, що ми не даємо Лесику жодних підказок про те, що таке паркур, для чого тут платформи і чим вони взагалі відрізняються. Йому доведеться самому дослідити паркур, пробуючи різні стрибки і шукаючи закономірності. Наприклад, він може зрозуміти, що червоні платформи є надійним місцем для приземлення, а сині платформи слизькі, і на них можна підсковзнутися.
Третя. Навчання з підкріпленням. Цей метод перетворює наш полігон у гру. Лесик отримує оцінку за кожен свій крок. Якщо він наближує його до мети, ми оцінюємо його позитивно. Якщо ж він не допомагає йому дістатися лосося, то ми негативно оцінюємо цей крок. Таким чином, Лесик не стільки вже переймається самим лососем, скільки балами, які ми йому поставимо. Чудово без нього студент ка пе і вийшов, а? Також є такий підхід, як нейроеволюція. По суті, як і вся наука про штучний інтелект, це імітація природньої еволюції. Тут є ціла популяція лесиків, які одночасно проходять паркур. Наша мета – знайти найкращого з них і зробити його ще сильнішим. Поєднуючи комбінації ваг найкращих лесиків, ми створюємо ідеального аксолотля паркуриста. Звісно, щоб уникнути застою у розвитку та повторення деяких помилок, ми додаємо трохи випадковості в стратегію нового лесика. Така собі мутація. Що ж, сподіваюся, що відео виявилось корисним і зацікавило вас у тому, як же працюють нейромережі. Адже всім нам потрібно буде знати, як служити нашим новим нейрогосподарям.